Друзі, всім привіт! Сьогодні 12 вересня. Це другий день мене вже цей самець сидить. Отако. І сьогодні приїхав хазяїн провірить свого самця. Микола приїхав до мене в гості. Всім бажаю здоров'я. Дивимось Олександра він його зменшив, але головне, що є. У мене тут, ну, в принципі, Самець вчора я його сюди кинув. Тут в мене так і це молода сім'я сидить. Ну а там в сараї далі в принципі, нічого не помінялось. До коліного самця я планую оцих двох самок підпустити дві. Бура і оця. Це ж теж бура в неї, Вона, мабуть, білий або батько, або матір замішано? Так. І я хочу оцих двох самок підкинути до самця Миколиного. Ви Оцю, виходить, навіть оця, що привела, ну, як пастельна, mm -hmm. кажеш, да? mm -hmm. вона, виходить, пару днів смоктала, ні, там до, шось, до двох чи до трьох тижнів, грубо говоря, потім привели ця. І та одразу перейшла, оте одне біленьке перейшла до цієї. Mm -hmm. Ту кинули, ту взагалі ніхто не смоктав, ніхто не цей, а цю отак mm -hmm. от. Вона отака худенька. У мене схожа ситуація, 10 штук перевела одна самиця, а друга двох. Mm -hmm. І та, що двох, здавалось би, могли б хоча б рівномірно розподілити. Але ж вийшло так, що в той, що було 10, так і годує всіх, а та, що було двох, так, коли oh. не одне одного підпустить і все. Ну, оце Тому... така сама ситуація. Ну, Жати, а перший то... раз було все добре, так? Да, перший всі... раз вони привели мені 18 друга 9 вони вигодували, ну чітко вони викормили своїх малих чітко. А, так, а другий раз отака ситуація. У мене було таке запитання від моїх підписників. Коли ж ми зустрінемося разом ще ну, ще один раз. Ну, от бачите, п'ять років тому назад, 4, жовтня. 4 жовтня, ми зустрілися у Миколи. А сьогодні 12 вересня, сьогодні ми зустрілися у мене вдома. Отаку. Mm. Ну що, друзі, Микола здержав своє слово. Він пообіцяв приїхати до мене в гості. Він здержав своє слово. В принципі, ну, так уже він мене побував в гостях. Да. Отако. От Дивіться, що можу виділити для себе, а також для всіх тих, хто хоче тримати чи тримає внутрі. Цікавий басейн цікавий. І також в цьому басейні, що можна виділити. Воду можна спустити після того, як звір покупався. Показуємо. Є схема каналізаційна, тому, куди вода бачите? буде йти. І туди вона потім пішла. Витекла вода і все. Будь ласка, волі через пів години, особливо літом. Він вже буде собі сухенький. Звір повністю може гуляти по ньому, тому що є великий проблем, наприклад, поставити тазик, якщо ти хочеш, щоб вони там купалися в приміщенні. Вони то купатись будуть, але ж там, ну, там болото буде. Самі ну, я розумієте, хто, хто тримає звіль. Так, З цього що можна було б, таке дуже цікаве. Мені сподобалось. Що, ділимось своєю інформацією в Фейсбуці, на в Ютубі. Ну і так сказати, підчеркуємо щось корисне для себе і для інших. Всім щиро е, вдячні за перегляди наші, за підтримку. Чим можемо, тим вам також допомагаємо. Будуть запитання, пишіть. Усім мирного неба. Збалим Підписуйтесь тому. на канал Миколи Карнаухова, А також Олександра Коваля. Черпайте щось для себе, а ми обов'язково будемо черпати для вас. На цьому все. все. Всім дячні за увагу. Всім до зустрічі. та будьте здорові.